Ішноала, народе! Ви на каналі Нічна Воїтелька, і це новини світу Warcraft. Я 4 рази переписувала сценарій цього відео. Таке буває, коли живеш у Харкові і прямо під боком держава справжньої скари. У нас не було світла 3 доби, а потім були раптові виключення, впродовж яких написати актуальне відео дуже складно. Тож зараз ви дивитесь аж четвертий варіант цього відео, в якому я розкажу про альфу внутрішньої війни. Ми на межі аддонів. Четвертий сезон Dragonflight, коли на лайфі і що принесе? Ротація рейдів, нові вендори, підземелля четвертого сезону, зміни складностей, сет бонуси в переміжку, а баланс буде? Героїчні таланти, система, яка вб'є нове доповнення. І саме остання тема перекочовує зі сценарію до сценарію, бо, на мою думку, вона дуже важлива, і я хочу з вами про неї поговорити. Та давайте про все послідовно. 20 березня наші батлнети оновилися, і ми побачили Крадовир. 10.2.6 був окутаний таємницею аж до самого дня перед запуском. І виявилося, що це не просто черговий патч для актуалу, а окремий івент для всіх, хто має підписку – режим королівської битви у всесвіті Warcraft. Що воно таке, я розповідати не буду, бо він уже близький до завершення. Скажу тільки, що в цілому, як тимчасовий івент, мені сподобалось. Щось новеньке, веселе і з прикольними нагородами. А головне, не обов'язково. Не хочете грати – не грайте. Це вам не торгаст. Цікавіше, що тепер ми знаємо, що до нас наближається альфа внутрішньої війни. Можливо, на момент виходу цього відео обрані уже пробують цей ваш war within. За путівником, що виклали блізи на початку року, ми бачимо, що четвертий сезон почнеться після піратського івенту, а альфа нового доповнення стартує ще під час нього. Там, я впевнена, буде багато цікавих новин. А четвертий сезон ми побачимо уже 24 квітня. Що нам наразі про нього відомо? Це буде завершувальний сезон, в якому будуть майже одночасно актуальні всі рейди. Чому майже? Бо вони будуть актуальними по черзі. На одному тижні пробуджується сховище втілень, на іншому Аберус, а на іншому Амірдрасіл. До речі, якщо їх всі пройти в нормалі в четвертому сезоні, то ви отримаєте отакого розкішного маунта. Мені це треба, тож я піду у рейди. Головне, щоб через таку подію сніг не пішов. За героїки дадуть знання пробуджений герой, за міфіки телепорти до рейдів Драгонфлайту. А легендарки, які ви отримували з рейдів в минулих сезонах, можна буде апнути до 502-го ітем левелу за допомогою луски пробудження з можливістю надалі його покращувати відповідно до четвертого сезону. Її можна буде придбати у нового вендора за валюту антикварні бронзові злитки. Така ж система була у четвертому сезоні Shadowlands з динарами картелю. Тоді персонаж міг отримати всього 3 динари по одному на тиждень. В Dragonflight кап бронзових злитків буде 20 штук. За них ви також зможете купити обладунки, трінкети, маунта та всі трансмоги з рейдів Dragonflight. До речі, всі трансмоги, хоч міфічної, хоч пошук рейду складності, коштують однаково. Чесно, я не дуже за таке.
бо воно реально стирає весь авантюризм фарму цих трансмогів у актуалі. Антикварні бронзові злитки можна отримати поки що лише за тижневий квест. Як буде на релізі, невідомо. Ще дві валюти – пробуджений часокамінь та пробуджений знак майстерності. За них можна купити сетові обладунки високого ітем-левелу, як було в попередніх сезонах. Часокамінь можна отримати з останніх босів рейду, а знак майстерності за досягнення майстер сезону, виконати одну з умов. Нові вендори знаходяться ось тут. Також перед нами зміни складності підземель. Blizzard пишуть, що вони виявили три основні проблеми із підземеллями. Героїчна складність майже нічим не відрізняється від звичайної та швидко втрачає актуальність. Багато хто взагалі пропускає цей етап. При цьому такі ж проблеми зі складністю Mythic 0. В них бігають тільки на самому початку сезону або щоб виконати тижневий квест. А складність Mythic Plus зводиться до таймера і напруженого темпу. Щодо цього пункту я не дуже зрозуміла проблему, бо так це і є суть закрити ключ у відведений час. З огляду на ці проблеми, їх виправлення в четвертому сезоні будуть такими. Героїчна складність і нагороди з неї прирівнюються до поточного рівня Mythic 0. Приєднатися до них можна буде так само через пошук групи, але вимоги до рівня предметів у черзі відповідно зростуть. Складність Mythic 0 прирівнюється до 8-10 ключів, та при цьому воно так само не матиме таймера. Нагороди також прирівняються до тих, що падають з 8-10 ключа зараз. І відповідно до цього здвигається і Mythic Plus складність. Mythic 2 стає на рівні з 12, 5 з 15 і так далі. Здвигається і складність проходження, і таймер, і рівень нагороди. За 1500 рейтингу у четвертому сезоні ви отримаєте звання дракона. Дуже круте звання для рольовиків. І маунта за 2000 рейтингу. Воїтелько, а що по ПВП? Не спитав мене ніхто. Я так розумію, що з тих 10 розробників, які займаються ПВП, п'ятеро працювали над Крадовиром, тому у статтях про четвертий сезон про ПВП взагалі ніяких згадок. Але я все ж хочу цю тему підняти. Як завжди, ми отримаємо маунта за активність та зовнішній вигляд дракона за звання гладіатора. Це всі новини ПВП, що ми маємо на четвертий сезон. Та я ще трохи зупинюся на сетах, бо тут схоже на дещо не дуже гарне. Сети, що для ПВП, що для ПВЕ, будуть з різних сезонів для всіх класів. ПВЕ це і не надто важливо, лише в контексті вашого класу. А от ПВПшникам буде дуже весело. Бо як збалансувати сети з різних сезонів на різних класах, я, чесно, навіть не уявляю. Сети, до речі, обиралися голосуванням гравців. Чи буде це все працювати, є сумніви. Передбачую багато проблем з балансом, апами та нерфами впродовж сезону. Благослови Елуно силами та мудрістю тих бідолах, що займаються ПВП, бо без божого провидіння у нас навряд чи буде нормальний сезон.
Момент величезної подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі та тим, хто робить донати на стрімах. Не забудьте, що для вас на Патреоні та в закритому чаті в Дискорді виходить додатковий контент кумедних блуперсів зі зйомок. Приєднатися до підтримки можна за посиланнями в описі або кнопочкою «Спонсорувати». Ваша підтримка робить дива. А тим часом нам потихеньку показують нові героїчні таланти. Ще більше ми дізнаємося, коли вийде альфа внутрішньої війни, але поки що я маю деякі роздуми. Спочатку я дуже зраділа новим героїчним талантам, бо вони наче додаткові спеки, які роблять ваш клас цікавішим та дозволяють трохи розширити його геймплей, залізаючи в інший спек. Але слідом за радістю прийшло занепокоєння, бо нещодавно у нас був досвід обирати собі додаткові тематичні таланти, і це вилилося в неприємну історію. Ковенанти були класною ідеєю, яку в повному обсязі неможливо було реалізувати так, щоб вона не нашкодила. Про це детальніше є у окремому відео, підказка з'явилася у вас на екрані. Тепер перед нами майорять героїчні таланти, які також, окрім геймплейної складової, мають і тематичну, тобто рольову. І це може стати тими самими граблями, що й у ковенантів, тільки з іншого боку. Якщо з ковенантами я казала, що їм варто було відмовитися від геймплейної складової і залишити виключно естетично, прибрати все, що впливає на геймплей, і залишити вибір ковенанта чисто за естетикою вашого персонажа, то зараз я часто чую, що з героїчними талантами варто зробити навпаки. Зробити таланти і спели максимально нейтральними до класу, щоб не ставалося вибору між естетикою персонажа та метою. Давайте розберемося, чи чекає героїчні таланти така сама доля, як і ковенанти. Зараз нам уже представили достатньо гілок героїчних талантів, щоб ми мали уявлення, що воно взагалі таке. Отже, давайте загально. Героїчні таланти – це додаткові гілки талантів. Кожний клас буде мати 3 гілки. ДХ та друлі, як завжди, відрізнилися. Кожний спек може обрати між двох додаткових гілок. Кожна буде спільною з іншим спеком. Так, на Блізконі вони мали рацію. Пояснити це правда складно, але, на щастя, на картинці все зрозуміло. В кожній гілці буде 11 талантів. Здебільшого один буде активним і 10 пасивних, які будуть підсилювати його або механіки класу, так чи інакше пов'язані з цим талантом. З прокачкою ви отримаєте всі 11 талантів, між ними майже не треба обирати. Але диявол криється в деталях. З вашого дозволу я буду називати їх героїчними спеціалізаціями, коли мова йде про всю збірку, а не окремо про таланти. Назви цих героїчних спеків обрані не просто так. Нові таланти мають тематичне підґрунтя, яке іноді відповідає старим спеціалізаціям, як, наприклад, у лицарів смерті, принаймні те, що нам показали, а буває нове для класу, як, наприклад, у мисливців. Нам дали героїчний спек «Темний рейнджер», який знаходиться між володарем звірів та стрільбою, але тематично жоден з них не використовував некромантію. А тут раптово ми будемо викликати немертвих гончаків. Тут спільнота забила паніку, що цей героїчний спек в рольовому аспекті зовсім чужий хантам. Проте це не зовсім так. ММам у Dragonflight додали талант «Тужлива стріла». Щоправда, її рідко хто використовував. Так от вона завдавала шкоди від темної магії. Схоже, що до одного цього таланта підв'язали цілу героїчну спеціалізацію. Але ж технічно це не повністю нова естетика для класу. І навіть це єдиний випадок. Всі інші героїчні спеціалізації справді наче знаходяться між старими спеками і виглядають доволі нейтрально. Реакція у геймерів була найбільшою якраз на цей спек мисливця, бо він дуже сильно впливає на рольову складову. Вплив героїчних спеків на рольовку буде рівно такий самий, як і звичайних спеціалізацій. Шкода лише, що людям не можна залишитися чистим спеком. Може, хтось хоче бути виключно фростмагом або баланс-друїдом. Але, на жаль, з приходом внутрішньої війни нам всім прийдеться обирати собі додатковий маленький спек, який так змінить не лише ваш геймплей, але і рольову складову вашого персонажа. Є у мене легке занепокоєння про те, як воно все вийде, як Блізам вдасться відновити баланс, бо плюс 40 міжспекових гілок точно зроблять трохи безладу. До цього варто підготуватися і не сумувати, якщо хтось буде імбою, а хтось плентатися внизу таблиці. Ставлю на ДХ, вони завжди імбові. І так само, як зі звичайними талантами, люди і симуляції швидко знайдуть метові поєднання, з якими буде грати більшість. А ті, хто не женуться за метою, оберуть те, що їм подобається. Мені, хоч би скільки БМи та сурви не були в патчах сильніші за ММ, більше подобається саме цей спек, і я продовжую грати за нього. Скоріше за все, і з героїчними талантами я поступлю так само. Тож так, ризик того, що все піде по сценарію Тінезем'я є, але є і заспокійливе. Dragonflight показав, наскільки Blizzard готові дослухатися до ком'юніті та наскільки швидко вони вносять правки, що не може не радувати. А героїчні таланти якраз знаходяться в доволі ранній стадії, щоб спільнота дала відгук і Blizzard встигли його поправити. Як сталося, наприклад, з героїчним спеком Оракул між ДЦ та Холі Пристами. Він був побудований на скілі, яким ніхто не користувався, тож гравці скаржилися на це і його відправили на повне перепрацювання. Про хантів таких новин не було, бо всім завжди плювати на хантів. А ми хочемо нові анімації, бо у всіх вони красиві, а ми просто стоїмо на місці і стріляємо. Он для Сільвани намалювали. Дайте людям, вам що, шкода? Вибачте, крик душі. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалися новини. Та пишіть коментар, якщо непокоїтеся за баланс. Обговоримо наші побоювання. І якщо ви вважаєте, що справжній баланс класів був лише у ЛК, то обов'язково також напишіть про це. А у мене на цьому сьогодні все. До зустрічі на стрімах і у нових відео. Слава Україні!